Вперше за 20 років Національний художній музей України представив монографічну виставку графіка та ілюстратора Сергія Конончука. Глядачі побачать понад 60 робіт майстра з колекції музею і родинної збірки. Дивовижна постать художника-графіка Сергія Конончука залишила по собі надзвичайно багатий творчий спадок, незважаючи на його коротке творче життя. Роботи 15-річного Конончука були виставлені на першій київській виставці самодіяльних художників, а в 17 за свою графіку майстер отримав нагороду на міжнародній виставці у Парижі. Це відкрило художнику двері у захопливий світ книжкової графіки. І багато в чому саме Конончук став уособленням її стилю й образності в першій половині ХХ століття. У свої 29 художник був справжнім майстром. Коли він пішов на фронт, у його творчому доробку вже були сотні гравюр та малюнків, ілюстрації до дитячих книг, європейської класики і навіть робота над першими мультфільмами Українфільму. Сприйнявши найкращі традиції Київської графічної школи 20-30-х років, Сергій Конончук перебував у пошуку самобутнього стилю в книжковій графіці і малюнку. Його орієнтирами були Альбрехт Дюрер, Георгій Нарбут, Володимир Фаворський. Як казав сам митець, кожний його твір – організм, у якому струмить чорна кров графіки, що наповнює його, оживляє і одухотворяє. Сергій Конончук загинув у полоні в перші місяці Великої Вітчизняної війни у віці 29 років. А слава знайшла його аж у 80-х роках з відкриттям першої монографічної виставки художника. Його твори зберегла сестра Неоніла Конончук, завдяки чому ми й маємо можливість сьогодні насолоджуватися творчістю нашого видатного співвітчизника.